Йоу, булченята, патч 3.4 вже на носі, і ми з вами дізнаємося, скільки саме примогемів ми отримуємо за цей патч. Як ви пам'ятаєте зі стріма розробників, цей патч приурочений до свята Нового року, тож примогемів в ньому буде доволі багато. Також в цьому патчі нам показали довгоочікувані рерани Хутао, Єлань, також хтось, можливо, очікував Сяо, а також нового персонажа Аль-Хайтама. А саме до кінця другої фази ви зможете зібрати всі смаколики патча 3.4. Тож ком'юніті Геншина підрахувало, що за патч 3.4 free-to-play гравець у сумі зможе зібрати приблизно 14 тисяч гемів, а це десь приблизно 88-89 круток. А якщо ви також будете купувати місяць, то ви зможете забрати аж 17 800 гемів, то це десь 110-112 круток. Тож не пропускайте всі івенти, які будуть в патчі 3.4, нам там взагалі на халяву будуть давати 10 круток за те, що ми будемо заходити в гру 5 днів поспіль. Виконуйте всі івентові завдання та забирайте нарешті свою Хутао або Єлань, яка у нас буде на рерані в другій фазі. Сподіваюсь, інформація вам була корисна. Не забудьте підписатись, щоб підтримати україномовний YouTube разом. Дякую за перегляд.